За останню добу на Житомирщині випало близько 35 сантиметрів снігу. І хоча в області збільшили кількість спецтехніки, яка усувала наслідки негоди, 9 січня на дорогах утворився справжній транспортний колапс.
Все стоїть. Вже понад 7 годин.
Люди – це сила.
Іти не просто неможливо, взагалі нічого ніде не почищено.
Техніка проїхала по головній дорозі і закинула додатково снігом проїзд. Люди не можуть виїхати, грузнуть там і доводиться випихати машини.
У сніжних заметах застрягали не лише автомобілі жителів і громадський транспорт, а й спецтехніка. Через велику кількість снігу на дорогах у Житомирі тимчасово не вивозитимуть побутове сміття. Про це на своїй сторінці у соціальних мережах повідомила компанія Green Bean. КТП 0628 попередило про ймовірні затримки в роботі. У Бердичеві, Коростені, Звягелі та Житомирі скасували низку автобусних рейсів. Рятувальники продовжують працювати у посиленому режимі.
У Житомирі та Бердичеві через негоду було визволено 3 вантажні автомобілі. Вночі в селі Браженка Житомирського району у сніговий замет потрапив легковик із породіллею. Надзвичайники оперативно відбуксирували авто на розчищену дорогу, що дозволило продовжити рух самостійно йому. Також у Бердичівському районі рятувальники доставили водія до пункту обігріву, який потребував допомоги. Загалом за добу було здійснено 17 виїздів, під час яких було транспортовано 18 одиниць автотехніки, з них 10 швидких. Наразі в області продовжує працювати спеціальна техніка ДСНС, яка надає допомогу населенню та медикам.
Наразі синоптики повідомляють, що пік циклону, який лютує на Житомирщині, пройшов. Однак погодні умови все ще залишаються складними. У зв'язку з цим освітні заклади Житомира перейшли на дистанційне навчання. Дитячі садочки працюють у штатному режимі.
Також нагадуємо, що на базі підрозділів ДСНС області готові надавати допомогу населенню 42 стаціонарні пункти незламності, де громадяни можуть зігрітися, випити гарячого чаю та підзарядити свої гаджети. За потреби додатково розгортатимуться мобільні пункти обігріву. Зважаючи на прогнози синоптиків, закликаємо водіїв за можливості утримуватись від поїздок на далекій відстані. Але якщо ви все ж таки за кермом, то суворо дотримуйтесь дистанції та швидкісного режиму.
Анна Чепель, Ілона Усате, телеканал СК1.